Ракета впала прямо на великий полігон рашистів із купою солдатів. Стався страшний вибух, а навколо запалало. Бійцям, які у цей час тренувалися, не пощастило. Вибухова хвиля дісталася майже до всіх. Від техніки, що там була, нічого не залишилося, адже прийшла розплата, а вона завжди неочікувана і жахлива. Ось і дочекалися рашисти своєрідної потужної відповіді за Полтаву та інші обстріляні міста України. Подробиці за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити актуальної інформації. ЗСУ завдали точного удару по полігону окупаційних військ РФ поблизу тимчасово загарбаного Бердянська, що на Запоріжжі, схоже, у відповідь за жорстоку атаку по Полтаві, внаслідок якої було влучання у військовий навчальний заклад. Про даний інцидент повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Приліт по полігону Новопетрівка біля Бердянська. Схоже, сценарій Бабах та Рами із кращим результатом, ніж попередні. Це вам за Полтаву, рашисти, написав він. Ну а згодом Андрющенко повідомив про повторний удар по цьому полігону. Цитую, знов район полігону. Джерела наголошують на звуках, схожих на детонацію, зазначив він. Водночас у місцевих телеграм-спільнотах місцеві зазначають, що чули близько 10 вибухів. Телеграм-канал Бердянськ в окупації також підтверджує серію вибухів поблизу міста. Вибухів вже більше як десяток летить по окупантах на полігон. Почекаємо більш детальну інформацію, написали у спільноті. Ну а наслідки прильоту та точну кількість двохсотих та трьохсотих наразі не повідомляють, але ми розуміємо, що втрати внаслідок удару ЗСУ по місцю дислокації окупантів будуть дуже суттєвими. А неподалік тимчасово окупованого військами армії РФ Маріуполя українські ракети підірвали ще один тренувальний полігон окупаційних військ. Відплата за Полтаву і інші міста України в дії. Повідомляється, що сталося в селищі Бабах-Тарма Маріупольського району. І за інформацією міської ради Маріуполя, внаслідок атаки троє рашистів трьохсоті та були доставлені до шпиталю. До речі, як зазначив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, система ППО рашистів не спрацювала. Після інциденту в районі розпочалися інтенсивні пошуки коригувальників, спільні патрулі правоохоронців та військових зупиняли автівки та перевіряли місцевих жителів. Однак коригувальників досі не знайшли. Варто також зазначити, що Сили оборони України завдали удару високоточними ракетами GMLRS із системами «Хаймерс» по скупченню рашистських військ на полігоні. Відео оприлюднив підрозділ 54-ї ОМБР. За даними українських військових, рота ударних безпілотних авіакомплексів «Небесна кара» за допомогою розвідувального безпілотника «Шарк» скоригувала вогонь українських ракетників по тренувальній базі військових армії РФ на сході України. Двома коригованими снарядами GMLRS із бойовою частиною було завдано удару по вантажівці та скупченню піхоти. На опублікованих кадрах видно, що перший снаряд чітко влучив ворожу вантажівку, а другий вибухнув серед натовпу рашистів, які розбігалися в різні сторони після першого вибуху. Цікаво, що також ЗСУ взяли в кільце понад 200 бійців спецпризначення Ахмат, Росгвардії, які Потрапили в оточення у селі Журавлі та Крем'яне Кореневського району Курської області РФ. На мапі Діпстейт цей район позначений як сіра зона активних боїв. Ба більше, і самі ж кремлівські воєнкори підтверджують, що ситуація на цьому напрямку дуже-дуже плачевна. Ось що дописують в рашистських телеграм-каналах. Гаряча точка, де ситуація залишається складною. Крем'яне противник намагається заблокувати підрозділи РФ, які боронять населений пункт. Вже більше тижня вони сидять безрезультатно. Хай там як, але справедлива відповідь рашистам, які пройшли з війною на українську територію. Ну і як ми вже говорили, окупанти завдали чергового підлого удару по Полтаві напередодні. На цю атаку відреагував президент США Джо Байден. У своїй заяві він рішуче засудив рашистську ракетну атаку та підкреслив, що США продовжуватимуть підтримувати Україну. Байден підкреслив, що ракети РФ влучили в військовий навчальний центр і лікарню, завдавши жахливих втрат. Далі цитую. «Я найрішучішим чином засуджую цю жахливу атаку», каже президент США. Лідер Америки також зазначив, що цей напад є нагадуванням про постійні спроби Путлера зламати волю українського народу. Однак, за словами Байдена, Україна стоїть непохитно вже 2,5 роки, і США продовжуватимуть підтримувати її у цій боротьбі, зокрема надаючи систем протиповітряної оборони. Не робіть помилок. РФ не переможе у цій війні, переможе народ України у цей трагічний день, і кожного дня Сполучені Штати стоять з ним, резюмував Байден. Крім цього, стало відомо, що командування сухопутних військ проводить розслідування після того, як рашисти завдали удару двома балістичними ракетами по Полтаві, внаслідок якого є серйозні руйнування. Про це повідомили сухопутні війська ЗСУ. Далі цитую. У Полтаві рашистські ракети вдарили по військовому навчальному закладу. Командування сухопутних військ проводить розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, щоб убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. Так йдеться у дописі. У зв'язку із ракетним ударом заходи безпеки посилять на всіх об'єктах і додають військові, а також підвищать вимоги до дисципліни та командування підрозділів. Разом із військовим керівництвом держави закликаємо міжнародних партнерів пришвидшити надання допомоги, яка дозволить відсунути рашистську зброю від українських кордонів, зазначили сухопутні війська. Ну а далі можемо прослухати думку керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, який проаналізував наслідки цієї атаки.
При цьому всьому, а звичайно, ДБР має провести розслідування, вони відкрили кримінальне провадження, встановити всі обставини. Абсолютно. Тут не може бути жодних питань, це має статися. Мені здається, що найправильніше в цій ситуації прокоментував це якраз президент України, який відреагував і сказав про те, що він сказав дві речі базових спочатку, перед тим, що треба провести розслідування. Перше, нам потрібно більше систем ППО.
Це перше, це факт базовий. І другий базовий факт – рішення про далекобійність. Ми маємо знищувати пускові установки, ракети, оперативні тили і склади Росії на території Росії, щоби вони не мали змогу ось так запускати ракети. І ППО. Абсолютно зрозуміло, тому що треба посилювати захист. І ще один базовий факт, що ми будемо вчиняти все, щоб надати належну відповідь за те, що Росія робить. Всіма можливими способами, які на сьогоднішній день є в Україні. Ось це базові речі, які треба розуміти.
Тим часом на тлі ракетної атаки РФ на Полтаву в представника Пентагону спитали, чи змінять тепер США свою політику стосовно дозволу ЗСУ бити далекобійними ракетами вглиб РФ. Щодо нашої політики стосовно ударів на далекій відстані, я не маю наразі жодних оголошень щодо будь-яких змін в нашій політиці, сказав речник Пентагону генерал Патрік Райдер. І, за його словами, Сполучені Штати продовжують разом із міжнародними союзниками і партнерами забезпечувати Україну протиповітряними спроможностями. Водночас далекобійні ракети для літаків F-16 вже невдовзі можуть погодитися надати Сполучені Штати. Домовленості близько, повідомила агенція Reuters. Щоправда, реалізації цих домовленостей, якщо їх ухвалять, доведеться чекати кілька місяців. Крилаті ракети GASSM зможуть дозволити Україні вражати цілі на відстані близько 300 кілометрів на території РФ, у тому числі щонайменше 30 авіабаз, деякі з яких РФ використовувала для здійснення атаки. Вже восени вони можуть увійти до нового пакета озброєнь від Сполучених Штатів. Це серйозно ускладнить здатність рашистів підтримувати свої наступальні операції, потенційно надасть Україні стратегічну перевагу. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивилися, і слава Україні!